Він загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Вже пройшов три роки АТО, з сімнадцяти років пішов служити. Почалась повномасштабна війна, двадцять шостого відразу пішов знов, поїхав на чотирнадцяту бригаду і звідти вже пішов знов служити до своїх хлопців. Він був у розвідці, їх відправили на завдання, це село Максимівка, Миколаївська область. Заремба Олександр і Макарицький Микола. Вони пройшли двох АТО, і їх таких самих найбільш досвідчених послали перших. Вони пішли, їх накрили. Сповістили, що він пропав, пішов на завдання і немає. Вісім, майже дев'ять місяців ця територія знаходилася під окупацією Російської Федерації. Коли вже наші відвоювали цю Максимівку, то дістали тіла. Тоді нам говорили, що він загинув, але бо їздили в морг, але підтвердження Д Н К не було. Оце рік, більше як року, робили Д Н К підтвердження. От тільки прийшло перед двадцять п'ятим числом, тільки привезли, дали дозвіл на поховання. Тато є. Тато, то тато, батюшка, він от править тут в соборі.
Його батьки – це моє моїми кумами, і це така трагедія для сім'ї, скільки часу він був безвісти. Наші герої З С У потрібно шанувати, тому, звичайно, прийшла віддати шану останню.
Хороший був син, хороший хлопець, надія їхня. Та наставник меншого братика Миколки. Миколки дуже буде його не вистачати. І всім і нам, українцям, таким всім буде не вистачати.
Батьки просили його, щоб він не їхав. Він, він сказав, що він не кине своїх побратимів. Два роки, по, по суті, батьки чекали, чекали хоча б звісточки якусь. Дай Боже йому Царство Небесне. Я його не знала, але вважаю, що будь-який воїн, хто б не приїжджав, це обов'язково мають люди. Знають, не знають, проходять повз, мають підійти, підтримати, підтримати родину, навіть коли мені дуже обурливо, коли їдуть на щиті, і машини не зупиняються, люди це, це просто повагу проявити, проявити співчуття. Ну, зараз при-, пі-, прийшли підтримати родину.